Привіт! Мене звати Ганна, з вами канал Село на Полтавщині. І сьогодні я хочу поговорити з вами з приводу одного з моїх відео, де я розповідала, як ми придбали будинок без документів, як ми зробили ці документи, з чого починали, чим закінчилось все діло. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, що до цього відео полилось дуже багато коментарів. Були й хороші, були й не дуже, були й коментарі від великих експертів, від юристів навіть. Але що я хочу сказати? Я поділилася в цьому відео своїм власним досвідом, своїм будинком, своїми документами, як ми це все оформляли, як нам пощастило з хазяйнами цього будинку. Так, були деякі проблеми, але всі ці проблеми можна вирішувати, якщо не сидіти, склавши руки, а щось для цього зробити. І хочу сказати, що таких будинків по селах і по містах дуже багато, тому що, як зазначив один чоловік в коментарі, раніше ніхто не оформляв ніякі документи на власність. Сільська рада виділила земельну ділянку, людина на ній побудувалася, в погосподарській книзі внесено, що там стоїть будинок і що такий-то пан Грицько є власником цього будинку. І на тому, в принципі, і все. Е, люди жили, жили їхні діти, жили їхні внуки, доки не почалась оця бюрократична тяганина з оформленням приватизації, що все треба приватизувати. Але не в кожного були гроші це зробити. І я вам скажу більше, що не в кожного й зараз є гроші, щоб це зробити. Тому дуже багато будинків, дуже багато власників будинків, уже дітей, внуків і навіть правнуків, які живуть в таких будинках без документів. Живуть собі та й живуть. Поки, як ви говорите, не прийде якийсь дядя і не скаже, це моя земля. Так, таке теж можливо. Але все-таки ми живемо в цивілізованому світі, і сільські ради, міські ради, старостинські округи Все-таки трошки, ну, в нашій, в нашій, конкретно в нашій громаді про людей трошки думають, за що їм велика шана і повага. А є, звісно, такі і села, які вмирають, і голови сіл, які там набити б їм кармани свої, та й все, ніхто не думає про людей. У нас, от в нас так, за це велике спасибі. Е, але ще є закон, ще є конституція, і не кожен голова, не кожен юрист, не кожен е, можновладець, скажімо так, якщо проста людина, така як я, знаю закони, знаю порядок і знаю, що потрібно зробити і до кого звернутися. Не кожен чиновник е, піде на порушення цього законодавства. Е, Тому сьогодні хочу трошки поговорити з вами знову ж таки про цей будинок, який ми купили без документів. І зараз в нас закінчилось оформлення двох земельних ділянок. Так як ми учасники бойових дій, ми отримали дві земельних ділянки в розмірі два гектара, тобто по два гектара, два гектара я і два гектара чоловік. І хочу трошки вам розповісти, як ми це зробили, як ми до цього дійшли, куди ми зверталися і взагалі, що нам прийшлось зробити для того, щоб все-таки отримати і оформити ці земельні ділянки. Тому е, прошу підтримувати мій канал. Якщо комусь щось цікаво, пишіть в коментарі. Буду старатись відповідати в коментарях. Якщо ні, то буду записувати відео на відповідь е, вам на ваші запитання. Е, тому ставте лайк, підписуйтесь, а ми е, поїхали. <coughs> Значить, дивіться, е, згідно Земельного кодексу України, здається, стаття сто двадцять перша, е, там прописано, які ділянки, на, на які ділянки мають право громадяни України. Е, кожен громадянин України в межах е, України, всієї України, не тільки вашої територіальної громади чи вашого населеного пункту, має право на передачу у власність там таких земельних ділянок. Е, наскільки я пам'ятаю, перша ділянка – це два гектари для ведення особистого селянського господарства. Е, двадцять соток землі для будівництва, це в селі, в місті п'ятнадцять соток, в, в містечку, в місті десять сотих. Там для будівництва гаража, для ведення селянського господарства, для садівництва. Я прикріплю цю статтю, ви зможете ознайомитись. І знову ж таки, відповідно Конституції України, статті тринадцятій, там вказано, що кож земля, земельні надра України належать виключно народу України. Це стаття тринадцять Конституції України. І стаття чотирнадцять Конституції України гарантує кожному громадянину право на приватизацію цієї земельної ділянки. Я теж це прикріплю, ви зможете з цим ознайомитись. Хто хоче поглибше копнути, будь ласка, заходьте в Конституцію України, відкривайте Земельний кодекс України, шукайте, читайте, знайте свої права. Але ж зараз у нас військовий стан. В зв'язку з цим ми не можемо приватизовувати земельні ділянки, окрім як землі для будівництва. На будинок і на обслуговування будинку це в сільській місцевості є в розмірі двадцять п'ять соток. Цю ділянку ми можемо приватизувати. Е, наскільки мені відомо, зараз ще вже, вже відкрили кадастри для того, щоб люди могли приватизувати е, десять соток для огородництва. Це теж окремий пункт, це теж ми маємо право це робити, але ж, е, дивіться, є такий момент. Якщо ви, наприклад, взяли е, двадцять п'ять соток для будівництва і обслуговування будинку. Е, наприклад, ну, для прикладу, так, у Біликах. Е, ви цю ділянку приватизували, але ви схотіли ще. Є такий момент, що ще е, не буде. Тому що по законодавству нашої країни ми оці п'ять ділянок можемо взяти один раз. Тобто дасться нам приватизацію один єдиний раз. Так, ми можемо купити будинок з земельною ділянкою, оформити його вже на себе, але безоплатно передасться нам ця земельна ділянка лише один раз. Тобто, якщо я взяла земельну ділянку в двадцять п'ять соток, побудувала на ній будинок і оформила її як приватну власність, то в сусідньому селі мені вже держава не має права видати таку ж земельну ділянку в розмірі двадцять п'ять сотих.
в приватизацію. Але в наступному селі мені можуть дати е, ділянку там десять сотих, е, для прикладу, там, для е, вирощування огородини, тому що в мене нема такої ділянки. Тобто кожну з оцих ділянок я маю право приватизувати тільки один раз. Е, Дивіться, але є ще такі е, моменти. Е, Коли ви, наприклад, ну, вирішили взяти собі там земельну ділянку для будівництва, от хочете ви побудувати будинок там, У вас немає в приватизації такої земельної ділянки, ви йдете ну, в свою селищну раду чи міську раду, ви звертаєтесь безпосередньо туди, ви приходите, говорите, от я хочу взяти таку земельну ділянку, вона підлягає на даний момент в приватизацію, будь ласка, дайте мені таку земельну ділянку. Виділіть мені там, да? А вам говорять, нема. Нема у земельному фонді нашої міської там чи сільської ради вільної земельної ділянки. Зачасту вони так і говорять, тому що самі розумієте, що землі – це такий вклад, що ну, це покруче будинку, і землі в першу чергу вони розподіляють між депутатами, між тими, хто, ну, самі розумієте, так? Але насправді ці земельні ділянки є. Так як я сказала, що якщо у вас є одна земельна ділянка там такого-то розміру, так, то ви не можете оформити приватну власність іншу ділянку такого самого розміру. Для того вони беруть оренду, там оренду на двадцять п'ять-тридцять років, і начебто немає земель-, земельного ресурсу, да, в цій сільській раді чи міській раді, а насправді він є. І відчужити таку ділянку насправді дуже просто. У нас було як з приводу цих чотирьох гектарів. Нам по закону, так як ми учасники бойових дій, нам потрібні такі дві ділянки. Тим більше, що ні в мене, ні в мого чоловіка землі взагалі, крім цих двох будинків, немає у власності. Тобто, по факту, нам ще потрібні там і для садівництва, і для дачі, і для будівництва гаража. Ці всі ділянки потрібно, але на даний час нас, ну, не, не сильно Ці саме ділянки потрібні, тому що в нас досить багато землі. І е, коли ми звернулися в сільську раду, нам теж сказали, що, по-перше, землі немає, по-друге, так, ми розуміємо, що ви учасники бойових дій і вам потрібні такі ділянки. Ми можемо вам там дати е, земельну ділянку, яка зараз знаходиться в оренді у фермера, який орендує в сільській раді цю земельну ділянку, а фермер уже вам буде, ну тобто ви не зможете нею користуватися на свій розсуд, а фермер вам там буде платити орендну плату раз в рік, там щось в районі десяти тисяч. Якщо ви там захочете самі щось сіяти, садити на цих, на цих гектарах, то, ем, будь ласка, дадуть вам якусь там ділянку, де пісок або гличак, або нічого не росте. І зачасту це буває десь посередині, що ти не можеш туди під'їхати, ну були такі вже варіанти, і все одно прийдеться його здавати вже орендарю, вже якомусь фермеру, тому що сам не буде можливості під'їзду, скажімо, до тієї ділянки, щоб обробити її самою. Ну, зроблять такі, таку ситуацію. Вроді як і дадуть, але ж, ну, так дадуть. Е, тому е, ми вирішили, що е, ну, у нас е, е, поруч з хатою досить багато землі. Це вважається луками, це вважається сінокосами. Колись тут там при ще колгоспах були поля, але поля не сильно родючі, розпались колгоспи, так землі ці осталися. Частину з цих земель засадили лісом, а решта так і стоїть. В принципі, ними користувалися так, як громадським пастівником, випасали худобу, косили сіно, кому там треба було це сіно. Ну, от ми з чоловіком подумали і вирішили, а навіщо нам десь в полі, десь в степу, десь в якогось фермера, в якогось орендаря ці земельні ділянки. І, до речі, нам пропонували лише по гектарові, ну, тобто гектар мені, гектар чоловікові, коли ми можемо, ну, теоретично ми можемо взяти цю землю тут ось під, під боком у нас біля хати. Ну і знову ж таки поїхала я в сільську раду, говорю так і так, що от я хочу взяти замість цих гектарів двох, які десь в полі, я хочу взяти там оцю землю, яка у нас, в принципі, якою ми користуємося. Я хочу взяти її.
Добре, приїхали, поміряли, так як у нас поруч сусідній будинок, теж, виходить, ж ми придбали, і там частина земельної ділянки вже в приватній власності, тобто ми охопили оці дві, два будинка і територію з двома будинками. У нас вийшло по два гектара, тобто чотири гектара. Так як ми тут одні, в нас сусідів нема, в принципі, претензій ніхто пред'являти не буде, нам дали дозвіл на виготовлення технічної документації на ці ділянки. Але ж, але ж в країні військовий стан. І я думаю, що всі знають, що на даний час, і я вже говорила, в приватизацію можливо тільки двадцять п'ять соток, ті, що під будинком, для обслуговування прибудинкової території. Але ж тут же теж є свої закони. Нам дали дозвіл на виготовлення проекту землеустрою, технічної документації на ці дві ділянки, які ми беремо в оренду. В оренду ми беремо на двадцять п'ять років, тобто в кадастрові номера, все це вже документи виготовлені, все це там вказано, ми вказані як орендарі, ми заключили договір з сільською радою, ми платимо там десь в районі п'ятсот гривень в рік за цю землю, так як ми нею користуємося. Але є один момент. Так як ми учасники бойових дій і ці ділянки нам потрібні, в нас в технічній документації і в рішенні сільської ради, в дозволі в цьому вказано, що ми беремо ці дві земельних ділянки в оренду лише на час військового стану. Тобто, коли закінчиться війна, коли зніметься військовий стан, відкриють кадастри, ми ці ділянки приватизовуємо. Вони переходять в приватну власність. Це робиться за дві години, просто міняється право власності в документах. Тобто, по факту, ми є власниками цими, цих ділянок, але в зв'язку з обставинами на даний час ми, вони в нас в оренді. І забрати у нас ці ділянки ніхто не має права, тому що там прописано, що земля знаходиться в оренді з подальшою приватизацією в зв'язку з військовим станом. Тобто, розумієте, да? Коли ви берете ділянку просто в оренду і платите за неї там в державний бюджет, в бюджет сільської міської ради, то цей договір може розірватися в будь-який момент. І взяти вашу ділянку уже в приватну власність після закінчення військового стану зможе будь-хто. Але якщо е, у вас немає такої ділянки, ну, скажімо так, немає у вас у власності двох гектар землі, То е, вам обов'язково треба, щоб рішенням сільської міської ради там було вказано, що ділянка вам здається в оренду на такий-то період в зв'язку з військовим станом, з подальшою приватизацією. Тоді ви виготовляєте документи і спите спокійно, уже цю ділянку у вас ніхто не забере. А тепер дивіться, з приводу будинку. Е, Повторю ще раз, для тих, хто, може, не чув, не дочув. Е, Сільська рада – це кінець п'ятдесятих, шістдесятих років. Е, Видала, дала земельну ділянку в користування громадянину. Він на цій ділянці побудував будинок. Побудував будинок і проживав в ньому з сім'єю. Будинок шістдесят п'ятого року забудови. В погосподарській книзі сільської ради було зазначено, що на даній ділянці, яка дана в користування цьому громадянину, він збудував будинок там п'ять на десять метрів, ну, приблизно, да? І він проживає і користується в цьому будинку там шістдесятого року по двохтисячний. Жили його діти, внуки, так само дітям взяли будинок точно такий же ж, без всяких документів, тільки запис по господарській книгі. Тут чоловік цей помирає. Тобто будинок стоїть, ніхто ці документи на нього не робить, того що, перше, в людей нема грошей, друге, люди не хочуть жити в цьому будинку, бо вони живуть поруч в такому самому будинку. В принципі, цей будинок їм не нужен. Він стоїть, розвалюється. Вони його, ну, як одні у нас розібрали там на будматеріали, інші будинки просто стоять, тому що, ну, ну, немає зараз в людей можливості оформляти такі будинки. Ну, що я хочу сказати? Я от схотіла купити цей будинок. Самим важливим документом в цьому е, всьому собитії є те, що все-таки є цей запис по господарській книгі. І сільська рада видає довідку е, про цей запис, що є наявний будинок, що такий громадянин проживав у ньому. Е, так, він помер, але в нього є син. І по закону, ну, ми всі знаємо, да, закони, що син являється спадкоємцем. Ну, вмер цей чоловік. Тобто син має право користуватися подальше цим будинком, проживати в ньому. Ніхто ж не їздить і не дивиться, живуть там хтось, не живе, може там уже і стін немає. Але фактично син являється нащадком і являється спадкоємцем цієї людини.
Ну і отут вже так, ми їдемо в сільську раду, беремо цю довідку, виписку з погосподарської книги, звертаємося в Б Т І для виготовлення технічної документації на цей будинок. Потім земельні, ці всі контори, які виготовляють документи на земельну ділянку двадцять п'ять соток. Да, ми виготовляємо ці документи фактично на сина. Так, тобто фактично ми виготовляємо всі ці документи на сина померлого власника, так як він являється спадкоємцем. Але в нашому випадку нам повезло з хазяйнами, тому що вони жили, живуть в сусідньому будинку і, в принципі, він їм не потрібен. Єдине, що було бажання сина, щоб все-таки батьківська хата стояла, її не розтягли, щоб ми її не розваляли, а користувалися нею там як господарською спорудою чи якимсь іншим майном. Просто було шкода того будинку, в якому він виріс, щоб десь він розвалився. В принципі, якби ми його не купили, діти, внуки в ньому жити не хотять, з часом, самі розумієте, коли в будинку ніхто нічого не робить, з часом він би просто завалився і все, або його розібрали, як то кажуть, добрі люди. Коли ми оформили всі документи на цього власника, на цього сина, тоді ми поїхали до нотаріуса і оформили договір дарування. Можна оформляти договір куплі-продажу, але є одне але. Дивіться, в двадцять третьому році ми оформили цей будинок, тобто ми зробили на нього технічну документацію в двадцять третьому році. Хоча по факту будинок збудований в шістдесят п'ятому році. Але будинок вважається зданий в експлуатацію в той рік, коли на нього виготовлена документація. Тобто у нас будинок забудови двадцять третього року. І так як ми в один рік, тобто ми його здали в експлуатацію, ми зробили на нього документи, тобто, ну, господар зробив на нього документи двадцять третім роком, і в двадцять третьому році він його продає, цей будинок, тобто відчужує це майно, то е, по закону ми повинні були, як нові власники, сплатити земельний податок е, десь в районі дев'яти, по-моєму, чи десяти тисяч, я вже не пам'ятаю, в зв'язку з тим, що це новобудова. Ніхто не їде, ніхто не дивиться, ніхто не, не запитує, якого, може там уже й стін нема, розумієте? Тобто, якщо виготовлені документи в двадцять третьому році, там, чи в двадцять п'ятому, чи двадцять четвертому, неважливо, то будинок вважається збудований в тому році. Того у нас виходило, що коли ми оформляли право, договір дарування, там був оцей податок значно менший. Так, нам повезло з господарями. Мені говорять, що е, Там це вам крупно повезло, це кота в мішку купляти. Я зараз можу сказати з впевненістю, що по цій моїй схемі, ну, скажімо так, схемі, зараз у нас в селові проживали переселенці в орендованому будинку з Харківської області. Зараз вони придбали собі вже будинок теж тут на території нашої громади. Точно такий же ж будинок, без будь-яких документів. А я вам ще більше скажу, син власника цього будинку взагалі знаходиться за кордоном на даний час. Тому все працює, схема працює, ми працюємо, не сидіть, махай, підписуйтесь, задавайте питання, не бійтеся щось починати. Якщо ви знаєте закони, якщо ви знаєте свої права, особливо свої права ви знати повинні, то, так, то все у вас вийде і обов'язково у вас буде своя власність. І не тільки будинок, і земельна ділянка, і земля під будівництво, під гараж. Так що бажаю вам успіхів, а ми йдемо спадки, так? Задавайте питання, коментуйте, хейтіть, будь ласка, все, що ваша душа бажає. А ми пока, махай пока, пока-пока-пока, ми йдемо відпочивати. Всім гарного дня!